Вітаю всіх! Сьогодні знов експрес-розклад, як я називаю. Читаємо ваш простір на наявність негативу. Колода сьогодні одна, і вона ж Гоетія. Позначки, як завжди, три і позиції три. Перша – турмалін, друга – халцедон, третя – чорний агат. Ну і будемо починати. Отже, що там одиничок в просторі з приводу негативу? Що в просторі двієчок з приводу негативу? І те саме питання, що там за негатив є, немає в просторі тих, хто загадав варіант номер три. Так, одразу обумовлюсь, це не щось грязне, це пробую рунічний став. Можливо, якщо спрацює так, як мені треба, як я загадала собі, то опублікую його в спонсорському блозі. А тепер починаємо. Позиція номер один. Що там по негативу? Трішечки ви як а, втратили хватку, перевернутий маг. Я не можу сказати, що у вас прям капець-капець, що робиться, але таке враження, як наче ви... Ну, от мені цікаво, ви щось самі притягнули, чи... Ага. Ні, тут показують самі. Верховна жриця. Хтось міг необережно щось пробувати, якщо ми говоримо про практиків. Отут почистіть свій простір, почистіть свій алтар, своє робоче місце, можливо, самих себе, можливо, попаліть той же самий полин. Ну, коротше, як ви це будете робити, я думаю, ви краще за мене знаєте. Тому що все ж таки є такий момент, що підхопили. Якщо у нас тут про тарологів, то, ну, чесно, я з таким не зіштовхувалась, тьфу-тьфу-тьфу, можна сказати, через ліве плече. Але читала, що можуть при розкладах підхопити негатив кверента. А що в цьому випадку зробити? Ну, саме банальне, це просто помити власні руки, а краще взагалі під проточною водою постояти. Що стосується колон, колод, ну, дивіться, я перед тим, як віддавати свої колоди, або ж, ну, я їх не продаю, я віддаю. Я їх чищу, розкладаю по порядку, по місцях і лишаю на підвіконні на дві ночі, особливо як дуже яскравий місяць. В мене в такому розумінні я знаю, що колода буде чиста. Можливо, і вам варто зробити таку а, ситуацію. Якщо ми говоримо про м, Непрактиків, то тут показують по Верховній Жриці, ви як комусь трішечки своєю бездіяльністю наступили на болючий мозоль. До речі, це може бути і у практики. У вас так само може відбуватися певні нюанси і в звичайному житті. Так, і що? Угу. Дивіться. Тут не показують, якщо ми говоримо про непрактиків, то е, тут не показують, що людина там якісь на вас наговори е, чи щось типу того. Ні. Просто тут е, чітко демонструють, що людина на вас зла. І по шістки кубків, знаєте, таке враження, наче як от тут зображено порозливати всі кубки. Так от хочеться такі самі емоції. А десь вам м- знецінити якусь вашу дію, показати, що ви не такі важливі, показати, продемонструвати, що не зовсім то і дуже хотілося до тебе дослухатися. Ну, тепер мені цікаво, скажіть, будь ласка, це е, ця людина, яка так дуже сильно зла на вас, це жіноча енергія чи чоловіча? <laughs> Жіноча, але в королю жезлів. Це може бути така активна людина, це може бути дуже така діятельна, але із знаків мінус це може бути схильність до істерик. Ну, не як у дітей, розуміємо, дорослі трішки це по-іншому роблять, але є такий нюанс. Може бути ще як варіант, людина дуже полюбляє бігти попереду паровозу, не дивлячись ні на що, що також не дуже гарно впливає на загальні комунікації, ну або, зрештою, на якісь взаємодії. Добре, чи потрібно саме в цьому випадку якось, ну, на це відреагувати? Ні. Ні. Якщо сказати так, дослівно говорять так, але ця дія ніяка дія. П'ятірка пентаклів – це просто не відвлікатися на оці маневри вказаної людини. Тобто, якщо вона там якийсь єхидний жарт, якось там зі злостю відповіла, це не означає, що треба це підхопити і почати розбиратися. Це, скоріше, знаєте, про своєрідний ігнор. Якщо ж ви розумієте, що ця людина близька для, для вас, то тут чітко показують по п'ятірки пентаклів тушити оці емоції, тушити оці а, початки якихось таких мінусових а, комунікацій, тому що а, можете ви вспилити, можете та людина вспилить, і зрештою вийде те, що не зовсім гарно вийде. Але знову повторюся, сказати, що у вас є там щось дуже таке негативне, ні. Тут, якщо для практиків, будь ласка, десь трішечки Руці, умовно говорячи, треба помити. Якщо ж ми говоримо про непрактиків, до речі, і практики так само може бути, якщо ви знаєте, що у вас в звичайному житті відбулася така подія, то тут ви своєю бездіяльністю трішечки розізлили певну людину. Ну, або, можливо, десь ви не підтримали когось, хто на вас розраховував, і пішло-поїхало. Так, одинички, дякую. Двійки, ви в мене халцедон. М-м. Трійка кубків говорить, що ні. Занадто легка карта. Занадто легка карта. Чому трійка кубків? А, дивіться, говорять, що як би там не було, все ж таки момент таких обіжуляк невеличких є, але вони, знаєте, як постійно присутні, і по трійки кубків це може бути або звичний процес, ну, або, знаєте, ну, вибачте, двійки за таку фразу, як своєрідна гра. Е, мається на увазі, ви там когось підкололи, ну, можливо, колега у вас є там, чи друг, подруга, а вам в тій же самій манері відповіли. І інколи ви можете на це відреагувати хі-хі-ха-ха, а інколи, ну, в залежності від настрою, це може, знаєте, так хочеться трішечки аж похмуритись, сказати, що так не можна шуткувати, так не гарно. Але, повторюся ще раз, це як якась, ну, своєрідна гра. Чи потрібно двійкам припинити цю гру? <laughs> Ні, ні. Єдине, що перевернута, перевернутий аркан місяця чітко говорить, що треба розуміти ці правила гри, а не впадати в якусь ілюзорність. Дуже часто буває таке от в якійсь групі, там, чи я не знаю, в коментарях, хтось, ну так, відсторонено відповів, а людина, яка дуже прийняла це на свій рахунок, вона вже почала із того роздувати скандал. Ну, тут е, теж що ж типу того має бути, і е, ви маєте розуміти, що, до прикладу, якщо у вас є така форма спілкування, і вона для вас прийнята, ви можете один одного підкалювати, і інколи так зленько підкалювати, ви маєте розуміти, що це має, ну, ця під, е, підколка. Але, знову ж, якщо уходити в занадто такі, знаєте, безшабашні жарти, майте на увазі, що вам те саме повернуть. Тому тут, знаєте, по перевернутому аркану місяцю треба як прояснити оці моменти. З одного боку, сказати, що ну, давай якісь там межі будемо вводити, а з іншого боку, не впадати в оцей момент образ. Ну, звичайно, що якщо у вас це сприйнято, це ну, таке діло. І те саме, що стосується, я приводила приклади з соцмережами. Якщо десь хтось сказав якусь таку цікаву фразу, це не означає, що воно стосується конкретно вас. Якщо в тому коментарі, чи, можливо, в пості не написано конкретно, що там, не знаю, Мотря Панасівна транда, значить, навіть якщо і напишуть транда в капелюсі, це не значить, що ви. Ну, от як хочете. Розумійте це, як хочете. На цьому, двійки, я вам дякую за увагу та буду йти до варіанту номер три. Трійки, що у вас тут? Ні. Трійки, з вами бодатися, це дурному треба бути. Одразу скажу, з вами бодатися, це дурному треба бути. Тоді прийдеться по вісімки пентаклів ще від вас відкупатися. А що ж таке в трійках, що ще прийдеться і відкупом платити? Ага. Перевернута п'ятірка мечів, не всі з вами стягнуть воювати. Ну, умовно воювати. Тут навіть негатив не завжди, по-перше, що до вас приліпає, таке як відкуплені, і ви в тому числі. А по-друге, що, знаєте, не завжди, ну, як можна образити людину, яка може не звертати увагу на чиюсь думку, або ж яка, зрештою, зайнята своєю справою, і їй абсолютно все рівно, що там говорять у неї за спиною. Тут те саме говорять, перевернутий імператор, мало до чиєї думки ви дослухаєтеся, тим більше її ставите в імперативність. Перевернута вісімка кубків. Єдине, що показують, що інколи бувають моменти, коли вас можна зачепити. Як не спрацьовує оцей момент відплати. В яких випадках? Ну, тут ви маєте самі умудритися. Перевернута королева кубків. По-перше, ви дуже можете притягувати до себе негатив, коли ви в мінусових емоціях і почуттях. По-друге, перевернута королева кубків може ще говорити про, про той момент, коли ви не знаходитесь в енергіях любові. Ви тоді можете знаходитись в ненависті, в гнів, будь-що, от тоді ви як магнит для усілякої гидоти. Тож на це все ж таки трічки звертайте увагу. По-перше, вам говорять про те, що на вас нелегко причепити якусь фігню, бо ви як відкуплені. Можливо, ваш рід відкупив вас, можливо, у вас є якісь родові свої нюанси, які вас прикривають. Ну, або ще може бути, і ще, верніше, не ну, а ще як этот, нюанс, розумієте, до вас пристати, це прийдеться потім відкуплятися. Чому саме відкупатися? От що у вас таке? А, ну, знову повторюся, трійки непростий, непрості ви. Туз мечів одразу показує, що як то, якщо вас трішечки зачепити, то ви як можете свідомо, несвідомо перекрити всі хотілки.
Яким чином відбуватиметься це? Ну, у кожного воно проходитиме по-своєму, але в когось це може бути, ви різко відмовите в чомусь, і людина сядеться в ту ж саму калюжу, якщо спробує там якось вами маніпулювати чи портить вам настрій. В когось може проходити в магічному значенні, коли перекриваємо, умовно говорячи, всі перспективи. Людина б хотіла їх побачити, але вона їх не побачить до того моменту, поки від вас не відкупиться. Відкуп, правда, може відбуватися, знову повторюся, для всіх свій. В когось це може банальне вибач, а в когось це може бути, що навіть приходиться робити ритуальні дії. Але ж, знову повторюся, тут в кожного буде по-своєму. На цьому я вам дякую за перегляд. Ну, як завжди, до нових відео. Пока!